Відверто на ух.
Вітаю вас на хвилях Ух-радіо. Сьогодні незвичайний день, день початку нового навчального року, день знань. І сьогодні дуже багато вчителів зайняті, заклопотані, зустрічі з новими учнями, зустрічі з своїми рідними учнями. А я маю сьогодні таку незвичайну можливість поспілкуватися з вчителькою, в якої величезний досвід і купа класних історій, які от хочеться почути. Сьогодні у мене в гостях Ірина Степанівна Сисак, це вчитель вищої категорії, вчитель-методист. Вітаю вас у студії.
Дякую.
Ірина Степанівна, давайте ви нам розкажіть, коли ви вперше в ролі вчителя пішли на перше вересня на дзвін... перший дзвінок, який це був рік і що ви з того собі запам'ятали?
Ну, перше я пішла і почула себе, відчула себе в ролі вчителя, це у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, куди поїхала за направленням після закінчення Львівського університету у село Перепельники Зборівського району.
Як вас там зустріли?
Сільську школу, сільську школу, сільська школа.
Сільська школа, так.
Мені було дуже незвично, тому що я дівчина асфальтна і попала в село. Ну, але, звичайно, зустріли мене дуже, дуже, дуже добре. І, мабуть, це мені і мене спонукало і далі працювати вчителем. Не, тому що вчительська професія дуже важка. І зараз багато молодих вчителів, попрацювавши в школі рік-два, залишають школу. А в мене таке склалося так, що я захотіла продовжувати працювати.
Це завдяки тим учням, які були спраглі знань, завдяки, можливо, батькам підтримці, завдяки тому вашій якійсь такій місії, що ви хотіли виконати, коли ви приїхали в це село, що вам найбільше хотілося? Ви молода дівчина, ви дійсно могли би собі знайти роботу в місті, ну, і е, зовсім інше побудувати. А тут е, далеко їхати, далеко від рідних. Як це все?
Ну, ви знаєте, перші мої учні були старші від мене, молодші від мене на шість років. Це практично були мої ровесники. І мені дуже легко було з ними спілкуватися на рівні. На рівні.
Тобто це були такі більш дружні стосунки, що вам допомагали.
Так, так, так.
А як тоді відбувалися от перші, перше вересня, перші дзвоники? Це е, діти, школярі були з квітами, що говорили, що ви організовували?
Квітами, ви знаєте, чисто по-радянськи.
Все йшло по сценарію, так як ем, склалося привітання директора, вчителя молодших класів, вчителя класного керівника випускного класу і когось з батьків і з гостей запрошених.
В той час, що, що вам допомогло в тому, щоб ви захопили дітей, щоб їм хотілося вчитися? Ну, тобто я розумію, що зараз набагато складніше вчителям, тому що дуже багато відволікань в дітей, вони там хочуть довше посидіти в телефонах, щось там подивитись, пограти якусь гру. Ну, тоді теж діти, вони теж хотіли там, чи, чи підлітки, спілкування, відпочинку, якихось нових пригод. І що вам допомагало їх до тої науки захопити?
Ви знаєте, дуже важко було захопити, тому що сільські діти, як правило, коли осінь і весна зайняті сільськогосподарськими роботами. Вони в першу чергу пильнують свого дому, своєї, своєї родини. А школа – це, скажімо, на другому місці, тому що в тій школі навчалися ще, це була школа, середня школа, і в ній навчалися діти з навколишніх сіл, і вони доїжджали. І взимку, коли <laughs> дороги задувало, їх могло і не бути. Так що в сільській школі на той час було дуже і дуже важко працювати.
Так, тобто дочекатись тих учнів, зрозуміти, що дитина чи людина втомлена, бо вона допомагала батькам, і тут ще треба щось завчити, вивчити.
Так. І тому робила, і тому робила поблажки їм, я їм співчувала і, і, і не дуже вимогливою була.
<laughs> А так загалом строго, тобто що важливо для вчителя, щоб були класні результати, тобто якісь високі оцінки, потрібно бути строгим, вимогливим, чи навпаки дуже добрим?
Добре.
Бути добрим. Це важливо.
Це важливо. А коли діти відчувають доброту, то вони відповідно і до і тоді вони відповідно до тебе так відносяться.
Такі найприємніші моменти, які ви пригадуєте з цієї найсільської школи щодо учнів. Бо буває так, що запам'ятовується або найбільш таких вредних учнів, або дійсно найтаки найталановитіших, якихось таких геніальних. Що вам запам'яталося?
Знаєте, мені це вже в тернопільських школах, тому що після Зборівського району я працювала в дев'ятнадцятій школі десять років.
Ага.
І там я мала класне керівництво, була класним керівником від п'ятого по одинадцятий клас. Тобто пройшла з ними всі моменти, всі і з учнями.
Всі такі найскладніші моменти. І з батьками, і з учнями.
Ви розумієте, от вчит... в мене було три випуски. Один в дев'ятнадцятій школі і два в третій школі. І знаєте, коли в дев'ятнадцятій школі батьки були старші за мене.
Угу.
Коли я працювала в третій школі середній, другий мій випуск, батьки були приблизно такого віку, як я. А коли вже були останній мій випуск, то батьки були набагато молодші.
То вони більш уважніші були, більше прислухалися.
Так, так.
Чому я так кажу, що з батьками теж співпраця має бути, тому що дійсно, коли це вже підлітки, в них і якийсь складний період, який їм самим важко справитись, тут треба бути ще й психологом, і плюс до того підказати батькам, для того, щоб вони не були надто строгими, для того, щоб вони не ламали тих дітей своїми якимись там чи, чи вчинками, словами, а от дійсно допомагати їм пройти цей шлях.
Ви знаєте, мені в житті повезло в тому розумінні, що в мене була взаєморозуміння з батьками, що ми з ними ладили, ми з ними не, ну, скажімо, ми не прислухалися до мене, до моїх порад. І конфліктів в мене, Богу дякувати, попрацювавши стільки років в школі, в мене конфліктів з батьками не було ніколи. І в тому я дякую Господу Богу і, і, і долі.
То за те, що ви така добра, так, але ще й те, що ви е, спілкувались, тобто обов'язково потрібно спілкуватися з батьками.
Однозначно. І коли батьківські збори були, ви знаєте, я ніколи не акцентувала уваги і не називала прізвищ учнів, скажімо, які, ну, треба було їм зробити зауваження чи десь підказати. Я це робила наодинці з батьками. А батьківські збори я проводила на загальному рівні, і в мене завжди батьків, ну, двоє-троє було відсутніх, а так завжди приходили батьки. Я на різні теми ми говорили. Ну, а коли треба було, я викликала і окремо з батьками говорила. І це, це як в мене дочка е, вчитель, і я її цьому навчила, і вона так тепер робить.
І це дійсно дуже добре. Якщо ви згадуєте своїх учнів, е, зараз їх, ну, вони вже стали дорослими, кожен вибрав свою е, професію.
Так.
Е, хто вам найбільше так запам'ятався? Можливо, навіть якась така трансформація, що в школі вони були от такими, а в дорослому житті от показали себе зовсім з іншого боку. Хто вам такий якийсь особливий такий запам'ятався?
Ви знаєте, е, всіх учнів ціню, вони всі знайшли дорогу в житті. Але так мені запам'ятався мій учень з третьої школи В'ячеслав Жила, син нашого режисера, який тепер успішний режисер у Києві. Коли він був, десь був клас сьомий, восьмий, Він прийшов до вчительки з математики, це була така вже солідна людина, і прийшов і каже, я вас вітаю з святом. А вона каже, а вона каже, з яким? З святом людей похилого віку. Там всі вимерли. Що він ще витворив мені? Приходить вчителька з математики і каже, Ірина Степанівна, а вашого Жили сьогодні на уроці не було. Я кажу, як це не було? Кажу, я його на перерві бачила. Приходжу в клас, а Жила цілий урок в шафі просидів, там, де просидів цілу математику. І кажу, як? А так. Але каже, я слухав. Ну, він, от такий він був бешкетник, але сьогодні дуже успішний режисер, талановитий.
Просто не брав активної участі. От бачите, інколи треба оці всі, всіх бешкетників от розуміти, теж знайти до них підхід, і щоб вони не втрачали себе от цього духу авантюризму, фантазії, от таких ось жартів.
Так.
А, до речі, чи бувало так, що ви е, жартували з учнями, любили ж якісь веселі історії розповідати, сміятися?
Ті, тільки ми завжди все це робили, тому що я людина з гумором, і е, гумор мій, е, мій гумор учні розуміли, але інколи я в гуморі говорила правду.
Ага, <laughs> так.
Але це сприймалося.
Завуальовано, але принаймні так, дійсно було б легше достукатися до дітей.
Так.
На вашу думку, от справді для того, щоб дитина краще зрозуміла, щоб вона не закрилася, якщо вона щось зробила не так, от як потрібно їй пояснити, що вам допомагало в вашій практиці?
Е, по-перше, я завжди, коли бачила таку, ну, таку зміну в поведінці дитини, я намагалася з нею поговорити, але не при всіх, не на виховній годині, а окремо, щоб дитина відкрилася. Бували різні моменти, що діти відкривалися, говорили правду, а деколи було важче і прийшлося звертатися до психолога і до батьків. Ну, в різні моменти. То в кожної дитини, знаєте, потрібен е, підхід індивідуальний, тому що всі діти різні, так само, як ми дорослі.
Так, так. У вас, коли вже ви вийшли на пенсію, що вам найбільше бракувало в той час, коли ви вже не ходите до школи, коли немає цього гамору довкола, <laughs> коли немає цих всіх клопотів, турбот? За чим найбільше сумуєте?
За дітьми.
За дітьми, за спілкуванням з ними, так?
Вони, е, коли часто дійсно можуть бути якісь і проблеми зі здоров'ям, і якась втома, і коли дійсно їх тридцять, сидить кожен з різними своїми характерами, проблемами, своїми якимись бажаннями, і це все треба їх докупи звести, щоб воно все злагоджено пішло далі, і ви могли викласти той матеріал, що для них підготували. Якщо справді от якісь чи погані самопочуття, що вам допомагало бути таким, як то кажуть, в нас в сучасному світі, в ресурсі, мати сили і енергію творити і працювати?
Коли, коли переступала поріг школи, всі свої погані емоції лишала за порогом. Сімейні, там такі побічні в школі. Я була завжди такою, якою хотіли мене бачити мої підопічні діти.
Веселі, уважні, щирі, та. <laughs> Це...
Ну, це, про це вже можуть судити мої учні.
Якщо ви зараз бачите цю відеотрансляцію в Ютубі чи чуєте з радіоприймача знайомий рідний голос, обов'язково зателефонуйте Ірині Степанівні для того, щоб привітати її, щоб якісь хороші слова сказати, тому що і заявити про себе, розказати, як у вас справи. Думаю, що Ірині Степанівні теж буде цікаво дізнатися, чим ви зараз займаєтеся, як ви живете, і щоб вона відчувала радість від того, що її знання, її <laughs> робота у вашому житті теж відіграла важливу роль. Що би ви хотіли побажати сучасним вчителям? Я знаю, що ви підготували для них особливе привітання.
Так, дорогі колеги та любі учні, щиро вітаю вас з Днем знань та початком нового навчального року. Кожен рік – це новий шанс, це нові можливості. Для учнів це нагода відкрити нові знання, зрозуміти себе і світ навколо. Для нас, вчителів, це час посіяти зерна мудрості, доброти і натхнення, що проростуть обов'язково в серцях наших вихованців. Хай цей рік навчальний буде світлим, мирним, щедрим на добро. Хай знання від... відкривають нові горизонти, а школа стане другою домівкою, де панує повага і любов. Зі святом усіх, хто переступає шкільний поріг. Зичу всім здоров'я, взаєморозуміння, тепла, Божої опіки і мирного неба над головою. Вітаю вас усіх!
Дякую, Ірина Степанівна, ви так зворушливо це все підготували, стільки всього згадали. Я хочу вам побажати теж міцного здоров'я, радості, таких багато позитивних моментів, гарних спогадів, які е, виникають, виринають е, у вашій пам'яті, і щоб вони вас зігрівали. І, звичайно, щоб поруч було багато добрих людей, такими як ви.
Я щиро вам вдячна і дякую за запрошення.
Ну що ж, сьогодні мали честь поспілкуватися з Іриною Степанівною Сисак, це вчитель вищої категорії, вчитель-методист, яка відома і в дев'ятнадцятій школі, і в третій, і навіть на Зборівщині. Тому, якщо ви почули це ім'я, я думаю, що вас теж виринули дуже приємні, гарні спогади про школу. І е, кожен е, навчальний рік він завжди до чогось нового готує. Нехай ваші сподівання обов'язково збудуться вам. Гарних навчальних днів, нових висот, зростань, ну і, звичайно, миру та спокою. Дякую вам.
Цікаві гості, нові зустрічі.